Дев'ять днів минуло із дня поховання загиблого на сході України кіровоградця Андрія Матвієнка. Андрій був добровольцем і записався до війська. Щойно розпочалася мобілізація. Нагадаю, він був молодшим інспектором прикордонної служби. сьомого серпня під час руху автоколони його автомобіль підірвався на фугасі. Хлопця з тяжкими травмами доправили до польового шпиталю, але, на жаль, рани виявились несумісними з життям. Як нині живе родина загиблого героя, довідався очільник області Олександр Петік. Він зустрівся із дружиною воїна, його маленькою донькою та рідним братом-близнюком. Цікавився побутовими умовами проживання, потребами та проблемами. Пообіцяв, влада підтримуватиме родину Матвієнків, а також сприятиме громадській ініціативі щодо перейменування вулиці на честь загиблого героя.
Що ми можемо зараз сказати? В першу чергу іще раз висловити співчуття, повагу, вшанувати, підтвердити, що ми, тобто держава, українське суспільство, будемо постійно дбати про близьких і рідних наших героїв.